Ще не одне наступне покоління.
двадцять п'ять років відділяють нас від тієї страшної дати, і з кожним разом ми дізнаємося про нові подвиги наших земляків, які увіковічнюються в камені і бронзі, знаходять документальне відображення. Якщо наступні покоління нічого не знатимуть про Чорнобиль, то їм ніколи не зрозуміти людський біль. З байдужої людини не виросте справжній громадянин. На мітингу згадували про подвиг вихідця з Любарського району Володимира Максимчука, ім'я якого носить одна з пожежних частин Москви. Йому присвоєно звання Героя Росії посмертно.
На территории Любарского района родился герой России Владимир Максимчук. Наш благодійный фонд, сегодня мы обратились до главы администрации, обращаемся официально до Житомирского облсовета и просим с просьбой, я надеюсь, нас поймут и поддержат, что мы общими усилиями присвоили звание этому человеку, герою Украины.
Пам'ятник героям Чорнобиля встановлено за фінансової підтримки благодійного фонду «Добрі справи». Ім'я Володимира Максимчука носить Гізівщинська загальноосвітня школа, створено музей.
Він був великою людиною, займав великі пости, але ми постійно до нього добиралися на метро. Ми приїхали, метро, автобус чи тролейбус і ми. Він міг в будь-який час прислати службову машину, зустріти нас. Но цього ніколи не виходило. Принциповість і боротьба за життя других людей. Він каже, я жив для людей, я по-другому не міг.
На мітингу вшанували пам'ять загиблих і відзначили жителів Любарського району, які проявили героїзм під час ліквідації аварії на ЧАЕС.